Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою «Археологічні скарби минулого». Однією із спеціальних історичних дисциплін є археологія – наука, що вивчає минуле за допомогою речових пам'яток, таких як посуд, прикраси, монети, зброя, знаряддя праці тощо. Їх знаходять археологи, а зберігаються такі пам'ятки в спеціальних установах, музеях. Робота археологів цікава, але дуже нелегка. Для початку потрібно знати, де копати. Для цього вчені детально вивчають письмові джерела і вже потім оглядають потенційне місце розкопок. Закладають пробний розкоп, після чого проходять великі розкопки. Здавалося, все? Ні. Головна робота ще попереду – визначити час, приналежність пам'ятки, а також за можливості надати їй початковий вигляд. На сьогодні археологами виявлено чимало первісних стоянок та археологічних культур. Стоянка – це тимчасове поселення первісних людей. Серед найвідоміших – Королево на Закарпатті, що є найдавнішою стоянкою в Україні, їй аж один мільйон років, та Мізинська стоянка на Чернігівщині, де знайдено першу у світі колекцію музичних інструментів. Археологічна культура – це група подібних археологічних пам'яток, що мають спільні риси, належать до одного часу і займають певну територію. Однією з таких є трипільська культура. Трипільці були землеробами та добрими гончарями. Мали великі поселення, найбільші налічували понад двадцять п'ять тисяч жителів. У трипільців було багато культів, серед них культ сонця, бика та великої богині матері.